Дуже просте і водночас, знаєте, дуже складне запитання. Як ви розумієте всю цю ситуацію, яка от зараз несеться весь цей тиждень?
Ну, в принципі, це було очікувано. Я можу так сказати. Без якихось надмірних емоцій, треба це розуміти. Ще в 24-му році, коли Дональд Трамп він переміг на президентських виборах, у мене було багато питань в контексті, а що робити далі? А що ось тепер? Ну, що тепер? Треба сприймати цю персоналію такою, якою вона є. І тоді я назвав Дональда Трампа людиною казино. Це людина казино, на яку ви можете поставити або на чорне, або на червоне. В залежності від того, як зіграє ваша ставка, в залежності від цього і буде подальший розвиток подій. Якщо ви виграєте, ви отримуєте все. Якщо ні, то ви не отримуєте нічого. Зараз Дональд Трамп знаходиться навіть в стадії, коли він не є повноцінним антагоністом України. Він також намагається якось пристосуватися до тих умов, в яких він опинився. І я б тут не став би повністю якось його критикувати, викривати усі його недоліки і звинувачувати його у тому, що він там якийсь проросійський агент ФСБ і отримує там зарплатню десь на Луб'янки. Ні. Або Гризодубові, хто там зна. Я б сказав би так, він зараз намагається отримати особисто для себе, не для США, особисто для себе відповідні профіти. І на прикладі навіть тих домовленостей, того контракту, який був представлений Володимиру Зеленському щодо рідкісноземельних металів, щодо видобутку ресурсів, це якраз той показник, як Володимира Зеленського Дональд Трамп намагався, ну, м'яко кажучи, перевести в режим кабали. І по максимуму, навіть не напрягаючись, але то не той варіант. Він намагався це зробити якомога швидше і з мінімальними витратами ресурсу для себе. Але це не той варіант, і ми зараз, до речі, я неодноразово казав про те, що Україна якраз може тими ресурсами, які є в Україні, вона може оперувати для того, щоб від Дональда Трампа отримати все те, що їй потрібно. І зараз якраз починається режим торгів. Білий дім, він відправив до України новий пакет документів щодо рідкісно земельних металів, щодо видобутку ресурсів. Зараз Київ його розглядає. Якщо він буде влаштовувати Київ, окей, добре. Якщо ні, ну тоді вибачте, давайте нам третій варіант.
І це головний ось такий момент, на який ображається Дональд Трамп. Все інше – це банальна емоції. Ми зараз говоримо все ж таки про бізнесмена. Йому потрібні гроші. Які гроші буде мати США через 10 років від підсанкційної Росії, якщо в США зміниться керівництво, якщо це будуть демократи? Які гроші може мати Дональд Трамп, який профіт він може мати від Росії зараз, якщо більшість проти Росії в Конгресі та Сенаті? Тобто з Росією нема жодного сенсу зараз налагоджувати якісь стосунки. Все, що зараз там хтось намагається якось прогнозувати, ні, воно не відповідає дійсності. Дональд Трамп не політик. Тут треба то також дуже для себе вже фундаментально якось з'ясувати і розставити усі крапки над «і». Дональд Трамп, він не політик, не класичний політик. Він не є політкоректним, він не є дипломатичним, він не є політично манерним. Він бізнесмен. Причому бізнесмени бувають різні. І Дональд Трамп – це якраз бізнесмен, який тримає хот-дожну десь там в Брукліні. Але не в якомусь фешенабельному районі Нью-Йорку.
Так, трішки відпадати може зв'язок. Ми про це говорили з самого початку з Олександром Коваленком, що у нього зараз в Одесі не все гаразд, так би мовити, зі зв'язком. Так, ви повернулися.
Ну, я ще тут.
Угу.
Скажімо так, товариш майор, він не доробляє свою зарплатню, не може з цим впоратись. І я скажу так, що Дональд Трамп, він насправді дійсно зараз багатьох шокував, але, шановне суспільство, Дональд Трамп – це не та постать, яка повинна з'їдати останні ваші сірі клітини. З ним можна домовитись. Нема тієї людини, з якою неможливо домовитись саме з того боку, а особливо, якщо ми говоримо про людину, яка поклала все своє життя на бізнес, і яка бачить своє майбутнє, і не тільки своє майбутнє. Все ж таки, Дональд Трамп – це людина, ну, вже на пенсійному віці, говоримо, як воно є. І для нього ця друга каденція останнє, щоб він міг закласти фундамент для майбутнього своєї родини. Розглядайте це ще й таким чином. Його родина також буде мати політичне майбутнє. І ми про це почуємо через 10, 15, 20 років. І, мабуть, також будемо проводити, якщо буде на це якийсь привід, будемо проводити стрім і говорити вже про нащадків Дональда Трампа через років 20.
Але зараз увесь той негатив, який на нього спрямований, він в першу чергу спрямований тим, що ніхто не має права на сьогодні критикувати нашого президента, окрім українського народу, який і є саме тією перманентою, саме тією фундаментальною основою будь-якої держави, в даному випадку України, яке має на це право. І називати Зеленського диктатором має право тільки український народ, якщо на це є відповідні якісь, є чинники, які мають можливість надавати нам таке право називати його диктатором. Але не Дональд Трамп. Це точно. Але і з іншого боку треба розуміти, чому він це робить. Йому було дуже болісно. Ніхто не робив так болісно Дональду Трампу, як зробив за останній тиждень Володимир Зеленський. Йому відмовили. Дональда Трампа образили. Ображена дитинка, вона вирішила трохи поплакати. Ну і добре, хай поплакає.
Ну, я не впевнений, що це, знаєте, буде з нашого боку коректно говорити про президента все-таки найпотужнішої країни світу, що це ображена дитинка.
Але
Все-таки навіть з ображеною дитинкою, якщо він є, нам треба якось рахуватися.
ну і добре, ну. <laughs> А справа у тому, що Дональд Трамп, я не думаю, що він мене потягне до суду за мої слова, але він себе повів не як президент, він себе повів як ображена дитинка.
Я сумніваюся, що він нас дивиться.
От, в принципі, і все. І те, що ця образа, вона виникла через відповідні якісь чинники, які мають під основу, яку? Економічну, в першу чергу, політичну та інші, ну, воно має право бути. Якщо людина, яка витратила 50 років, 50 років, багато хто, коли я написав матеріал щодо Дональда Трампа нещодавно, от після цієї всієї історії, дехто мені писав, що Дональд Трамп, він не бізнесмен. Ви неправильно його називаєте бізнесменом, тому що, ну, він все отримав від батька. Але вибачте, так, він отримав це все від батька. Але хто згадує його батька сьогодні? Його батька на сьогодні ніхто не згадує. Як звали його батька, не пам'ятають. Ну, наприклад, в Україні знають Дональда Трампа. Дональда Трампа і в США навіть більше знають як Дональда Трампа, а не знають його батька, як звали. Чому? Тому що Дональд Трамп за свій час, коли він був бізнесменом, він зробив медійність своєї персони. Його прізвище є брендом. Саме при ньому це було створено брендом через багато різних структур, через різні медіаресурси. Ну, навіть на вреслінгі. Він навіть в реслінгманії виступав і робив собі ім'я.
Ну, тобто це людина, яка вміє працювати з медіа, тут треба визнати. Але з іншого боку, якщо людина має такий досвід і не може домовлятися, не може торгуватися, і на першу відповідь «ні» вона починає панікувати та ображати людину, з якою він намагається домовитись, то що це таке, якщо не дитячий рефлекс?
Корисні копалини зараз стали фактично що каменем такого спотикання, але про них багато говорять якраз таки представники. Немає. Мені здається, що зараз от я вже знову є, але мене постійно чомусь перебиває ось зараз за останні кілька хвилин. Що воно таке? О, пане Олександре. Я начебто є.
Я тут, так. Ну, це добре.
Так, от, і я тут, бачите, добре. Говорячи про корисні копалини, виникає така штука, що зараз дуже багато представників американської держави на це саме звертають уваги, говорять про цю необхідність укладення цієї угоди. Марк Рубіо, це держсекретар США, про це говорить, і пан Волц, радник з питань національної безпеки Майк Волц. Вони стверджують, що це найкраща гарантія безпеки, якщо Україна укладе угоду про корисні копалини, тому що тоді ми будемо пов'язані з американцями економічно. Якщо ми будемо пов'язані з американцями економічно, це означає, що вони будуть захищати.
Так, повністю погоджуюсь.
Така історія, яка лунає зі Сполучених Штатів.
Так, повністю з цим погоджуюсь, але тут є декілька нюансів. Ці нюанси, вони пов'язані ось з чим. Якщо ми говоримо про корисні копалини, які можуть США разом з Україною видобудовувати та розвідувати по нашій території, то це стосується того, щоб це було на рівних правах. Це повинно бути на рівних правах, і ми можемо цим користуватися. А саме до 2014 року у нас був дуже цікавий проект щодо розвідування на території України сланцевих родовищ для видобутку сланця. І саме це було дуже цікавим моментом в контексті чого? В контексті того, що Україна мала можливість укласти з США угоду, згідно з якою Україна та США на рівних правах могли б проводити не тільки розвідування, а й також видобуток сланцю. І, відповідно, на цих родовищах були присутні спеціалісти з США.
А при цьому це було б гарантією для України. Але в 2014-му почалась гібридна агресія проти України з боку Російської Федерації. І ці проекти усі були відкладені. Так само і зараз. Ми можемо розглядати різні варіації, але головне, як ми підійдемо до вирішення цього питання. Я не є представником Офісу президента України, я не є радником президента України, і я не знаю, як саме буде розглядатися це питання. Але я можу сказати, що якби це було б в межі моєї компетенції, я б робив би акцент на тих родовищах, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Тобто, хочете на таких умовах приймати участь у взаємодії з Україною, хочете мати ось такі найбільші можливості в світі по спільному з Україною, але все ж таки досить вигідному для вас видобутку відповідних ресурсів. Ну, тоді ці території треба звільнити. І не тільки. Згадаємо Ірак та його другу бурю в пустелі, називаємо це так. Другу військову кампанію, загальну військову кампанію США в Іраці. Тоді хто найбільш всього, окрім, звісно ж, військово-промислового комплексу США, зробив грошей на цій кампанії? Будівництво, будівельні компанії, які відбудовували потім зруйновані міста в Іраку і не тільки. Отже, і тут можна зробити пропозицію. Хочете мати надприбутки для своїх будівельних компаній, ви їх будете мати. Але в першу чергу це будуть міста та села, населені пункти на тимчасово окупованих територіях, які потім будуть звільнені. Тобто ось такий підхід. І я думаю, що оскільки зараз президент України не погодився на ті пропозиції, які представив Вашингтон, і зараз другий вже варіант цих домовленостей було відправлено до Києва, я думаю, що все ж таки зараз відбувається процес торгів. І у мене надія, що Володимир Зеленський, він не піде на якісь домовленості, на якихось умовах, які не будуть вигідні Україні. Україні не потрібні умови в той час, коли ми відчуває це хтось, не відчуває це, їх особисті вже враження. Я кажу так, ми зараз знаходимося на стадії, на фазі, коли ми можемо починати добивати Росію.
і давати їй можливість перепочити, давати їй можливість відновити свій ресурс, і при цьому комусь за це ще й платити більш, аніж треба, ну, я вважаю це невигідною якоюсь домовленістю, що це буде невигідна угода, і я маю надію, що вона і не відбудеться.
Знаєте, я читаю коментарі тут зараз людей. Один із коментаторів Назар пише: як хотілося б послати Трампа і воювати без США, але це, напевно, неможливо. Я скажу так, я от різко критично ставлюся до того, щоб посилати Трампа, тобто з усім його таким дуже різким підходом потрібно намагатися знайти спільну мову, це по-перше, і не робити так, як навіть деякі вже депутати послали його за курсом російського воєнного корабля. Тому що США це лідер західного світу за всіма параметрами. І нам без американської зброї буде надзвичайно складно. Але от, ну, і справді в людей постає це наступне питання. Чи в нас є якісь шанси, на вашу думку, воювати, якщо без Сполучених Штатів Америки?
Так, безумовно, є. Безумовно, так. Ну, по-перше, будь-яка людина зараз, яка знаходиться на дипломатичному рівні, в дипломатичному секторі, і безпосередньо яка спілкується саме в цій категорії з нашими партнерами, вона ніколи не буде нікого посилати. Ну, окрім Путіна, звісно ж. Чому? Тому що дипломатія – це досить така цікава історія, яка багатьом не зрозуміла. Я можу привести багато прикладів з багатьма країнами, з якими в нас виникали інколи за цей період, навіть за цей період, за ці роки, за 3 роки, досить такі, ну, м'яко кажучи, не зовсім зрозумілі ситуації. Але якщо поглибитись в сам сенс цих подій, то розумієш, що відбувається. Але багато цього не буде навіть робити, навіть щоб якось до цього доторкнутися. У тому то і проблема. Зараз усі хочуть послати Трампа. Не треба цього робити. Не треба. Всьому свій час. Так, до Трампа може бути різне відношення. Але поки що зарано це робити. Це особливо навіть до вашого глядача Назара, який зробив цей коментар. А що ж до можливості воювати без США, так вона в нас є. Я вам нагадаю, 2023 рік, жовтень.
Коли починається великий наступ на Авдіївку, який тягне з Авдіївського напрямку фактично по всім своїм флангам, по всім фронтам, тягне великий наступ російських військ. Жовтень 2023 року. Що тоді починається? Тоді починається блокування військової допомоги Україні республіканською партією і знову ж таки трампійським крилом. В першу чергу цьому всьому відігравав дуже важливу роль Майк Джонсон, який тоді і зараз залишається спікером Конгресу. І, в принципі, це відбувалося майже півроку. Який результат? Ми були ці півроку без американської підтримки. Серйозна була проблема. Нам намагалися допомагати як могли. Але ми втрачали території, так. Були масштабні наступальні дії російської армії, механізована компонента максимально використовувалася. Який результат? Ми втратили в 23-му році з жовтня по грудень менше території, аніж за 2022 рік. Ми в 2024 році, ну там, звісно ж, не повний рік не було допомоги, але тим не менш, ми втратили менше територій в 20 разів, аніж у 2022 році. Без американської допомоги в режимі оборони ми можемо витримати. Але зараз Росія, вона набагато слабкіша, аніж вона була в 22-му, в 23-му і в 24-му році навіть. Вона набагато слабкіша. Навіть по тій тактиці, яку вона використовує під час останніх бойових дій, ми це бачимо. Їй не вистачає ресурсу. Вона переважно воює піхотою, а відбуваються якісь події там в Мюнхені, наприклад, чи інші, чи зустріч в Саудівській Аравії, і вони починають максимально використовувати механізовану компоненту. Тобто «Жигулі», «Ніви» та «УАЗики» замінюють ОБТ та ББМ і вперед. Потім все це знову ж таки компенсується, замінюється, і ми бачимо знову або УАЗики, «Жигулі» та «Ніви» протягом місяця, і велика кількість людського ресурсу. Росія воює зараз іншим потенціалом. Тому так, в нас, як мінімум, я скажу так, як мінімум, півроку не буде, якщо США нам не буде допомагати, в нас не буде змінюватися стратегія ведення бойових дій, а вона оборонна. Але є цікавий ще один нюанс, на який я хотів би також звернути увагу. Помітили ви або не помітили, але в цьому році Сили оборони України частіше почали контратакувати, аніж коли-небудь.
В нас на сьогодні по зоні бойових дій відбувається контратак набагато більше, аніж це відбувалось в тому ж самому 24-му році під час постійного наступу російських окупантів. Ми зараз маємо на це можливість. Ми маємо можливість це робити. І це також підкреслює той факт, що Росія, вона не така, якою була того року, не кажучи про 23-й та 22-й. Тому так, більш розгорнуто навіть можу сказати, що на сьогодні позиція, ну, я більш ніж впевнений, що багато хто з глядачів може зі мною зараз не погодитись, а тим не менш, наша позиція, вона більш впевнена, аніж позиція Росії. Наша позиція, вона більш впевнена, аніж позиція навіть США. І ми зможемо без США протриматись такий період, коли для США він може бути репутаційно катастрофічним. А для нас на лінії фронту, в зоні бойових дій, особливо чогось критичного не відбудеться. Буде відбуватися все те, що спрогнозовано Генеральним штабом.